Щоб гроші міряли, це бро. Я хоч маленький сівачок, давайте грошей черпачок.
Та не міленькі копійки, міленькі в мене кишеньки. Давайте гривні паперові і будьте, газди, всі здорові. Чи бідні ви, чи багаті, та українці всі однакі.
Віншую вам нині усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде, щоб наша держава цвіла, багатіла та місце достойне у світі посіла. Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце засяє.
Щедрик на ведрик, дайте вареник, мати казала, щоб колисала, батько сварився, щоб не барився. Та давайте хучі, побіжимо шпарчі, бо короткі свитки нам повернуть литки.
Так, от тобі мішок.